Спортивні школи області отримають додаткову фінансову підтримку. Про це йшлося на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму за участі голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького.
Бюджетна комісія буде встановлювати рівень збільшення фінансування. Ми подивимося, яка ця сума буде, але ми говоримо про те, що зараз певні кошти будуть додані в обласному бюджеті на розвиток спорту. Хоча цей рік один із небагатьох, коли в нас не буде перевиконання.
На засідання прийшли тренери та батьки юних спортсменів, які займаються в дитячо-юнацькій школі імені Бутовського. Вони висловили незадоволення аварійним станом будівлі та бездіяльністю директора закладу.
Є проблема, є прекрасні тренери, і є проблема в Дороші. Дороша тут немає, тому я пропоную створити депутатську і комісія, може, і адміністрації, і на місці розібратися, тому що багато хто там і не був, і подивитись, які там наслідки. Бо там дійсно 543 дитини. На місці я хочу побачити також, що там відбувається.
Приміщення спортшколи поки що на балансі держави, та після відповідного рішення депутатського корпусу міськради воно стане обласним, зазначили на засіданні.
Там є конфліктна ситуація з нині діючим директором, і депутати на комісії прийняли рішення про виїзне засідання комісії, щоб там розібратись на місці, що відбувається, які є там конфлікти і в чому проблема взагалі. Там є там проблема з приміщенням, але це проблема, яка вирішується спільно з державою і Полтавською міською радою. Ми чекаємо рішення депутатського корпусу міської ради. Домовились про виділення додаткових коштів на поточний ремонт.
Тренерів, батьків, вихованців не влаштовують ті умови, які склалися в цьому приміщенні. Тому оперативно розібралися із цією ситуацією. Думаю, що на найближчий час буде внесено певні зміни до кошторису і усунути ті недоліки, які зараз є в цьому приміщенні. Це приміщення авангарду, ми всі знаємо, поблизу корпусного парку. Важливо те, що в планах було будівництво залу боротьби в Полтаві, і коли цей проект буде реалізований, тоді із такого, ну, аварійного, але він із історією будівлі, я думаю, що ми вихованців перемістимо у нову споруду.
Серед семи питань порядку денного – обґрунтування збільшення видатків з обласного бюджету на розвиток спорту в загальній сумі видатків, напрацювання механізму комплексної фінансової підтримки спортивних секцій. Розглянули і звернення обласних федерацій боксу і баскетболу щодо відкриття відділення у Миргороді та будівництва там спорткомплексу.
Просимо розглянути можливість будівництва спортивної споруди з бомбосховищем в Миргороді, в якому подальший комунальний заклад ДЮСШ «Олімпійські надії» візьме собі на баланс, в тому числі забезпечить робочими місцями тренерів.
Це ділянка стадіон в центрі Миргорода, там напроти Закладу освіти, політехніки, коледжу, якщо ви знаєте, керамічного. Ділянка є, співфінансування громада надає. Ми говорили і з державним бюджетом, з представниками міністерства, вони також підтримують по програмам розвитку інфраструктури. Нам треба зробити проєктно-кошторисну документацію, почати з фундаменту і крок за кроком рухатись в цьому напрямку.
А ось звернення Щербанівської сільради щодо заміни штучного покриття критого спортмайданчика на комісії відхилили.
До нас звертаються громади з приводу співфінансування тих самих футбольних покриттів. Наприклад, сьогодні розглядалося і було відхилено звернення Щербанівської громади. Але якщо подивитися на цифри, то серед громад єдиний обласний бюджет має зниження, а всі інші громади мають кошти і вони спроможні самостійно на цьому важкому етапі. Тут вже потрібно допомагати обласному бюджету.
Питання фінансової підтримки спортивних шкіл області винесуть на найближчу сесію Полтавської обласної ради. Вона запланована на 28 липня.